А чого ви мене зупинили? Їх 2 32. -го, -го закону України про національну поліції. Поліцейський має право вимагати е, під час дії на стану мобілізації е, мені віку, цей віку, закон. 18 до 60. Прошу. Покажіть мені цей закон. Який, як я вам покажу? В інтернеті це, можете ознайомитися. — Це в ваших це інтересах. Це в моїх інтересах? Так. Да. Не в моїх точно. Я собі йшов спокійно, ви мене зупинили. Я вас не рухав. Правильно, я нічого не нарушав. Я ще раз пояснюю, від 18 поясню. до 60 років, Під на підставі, підставі чому. Да? Ааа, то ви людолове? Ні. Ні. Приділіть документи, щоб з Я не покажу, я чекаю свого адвоката зараз. Чекаєте адвоката? Я адвоката чекаю, я я нічого говорити не буду. Віде, будеш, я нічого чи... вам не кажу. Ну, я бачу, як ви на камеру не кажу. На камеру, тому що це моя безпека. Так, так, того, що, зображає, що ви дінок, мене ображаєте, я йшов спокійно. Ні. Так, так, всі ходять спокійно, тільки не всі реагують так адекватно, тільки не всі з бородою, чи що? Ні, не всі реагують так неадекватно, як ви. Не, ви, не що, рухайте ви ходите, мене, Не вийдете, Не по-перше. Треба спілкуватися нормально. Я з вами не нормально спілкуюся. Сідіть чекайте, адвокат. Я можу почекати. Будь ласка, щасливо. щасливої дороги. Взаємно.